На Рівненщині на території обласного госпіталю ветеранів війни завершили будівництво десяти модульних будинків, які стануть новим тимчасовим домом для військових на час лікування. Кожен будинок збудований за сучасними стандартами, обладнаний кухнею, вітальнею та двома спальнями. Особлива увага приділена потребам людей з інвалідністю. В будинках передбачені пандуси, широкі дверні прорізи та адаптовані меблі. Ініціатива реалізована спільними зусиллями Нової пошти, яка інвестувала в проєкт двадцять п'ять мільйонів гривень, та Рівненської О В А.
Ініціатива якраз між Рівненською О В А і Новою поштою в колаборації. Нова пошта зайняла таку проактивну позицію, що вона готова інвестувати в модульні будинки для психосоціальної реабілітації поблизу госпіталя, якраз військовослужбовців.
В'ячеслав Климов, співвласник Нової пошти, зазначає, що компанія активно долучається до підтримки українських військових. За його словами, допомога бійцям, які проходять реабілітацію, є важливим елементом взаємодії бізнесу та суспільства в умовах війни, та додає, що для самої компанії це є відповідальною місією, адже значна кількість їхніх працівників зараз служить у лавах Зе Се У.
Хочу нагадати, що зараз три тисячі шістсот новопоштовців захищають нашу батьківщину у, у лавах сил оборони. двісті тридцять шість людей проходять реабілітацію і лікування зараз, ветеранів з новопоштовців. Тому це, це частина життя нашої компанії.
Володимир – один з ветеранів, які будуть проходити реабілітацію в цих будинках. Він на власному досвіді знає, які важливі доступність фізичних просторів і самостійність для людей з тимчасовими порушеннями чи інвалідністю у побутовому житті.
Дуже мріяли про таке, як то, ну, так, вже зараз, в таке время вже мрію про таке. Вже думаємо про таке доступне житло і дуже приємно, що зробили. Ну, доступність, як заїхати, як тут розташування, все мебелі, все гарно, все дуже гарно.
Сподіваємося, що таких місць поваги та вдячності нашим захисникам і захисницям ставатиме все більше, зокрема за підтримки відповідального бізнесу. Це буде свідчити про те, що ми, як громада, гідно цінуємо їхній внесок у безпеку та свободу України. Артем Максименко, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.